Кривий Ріг та фінське Еспоо об'єднала спільна цінність – розвиток і культура. У травні дві тисячі двадцять третього року міста стали партнерами, підписавши меморандум про співпрацю, що відкрив нові можливості для обміну досвідом. У рамках цієї співпраці учні десятої музичної школи активно реалізують творчі проєкти та виступають на міжнародних сценах.
В серпні двадцять третього року вокальний ансамбль зразкового театрального колективу «Крок» від'їхав до Фінляндії, і двадцять четвертого серпня на Сенатській площі в Хельсінкі колектив вітав фінів і українців з Днем Незалежності. Це була така величезна хода з соняшниками, більше п'яти тисяч людей. На наступний день ми вітали місто Еспоо з днем його народження. У нас був офіційний прийом в мерії. Ми познайомились і теж мали офіційну зустріч з послом України в Фінляндії Ольгою Дібровою. І це була дуже насичена програма. Ми виступали в Українському культурному центрі, ми виступали в, по закладам освітянським. Наші учасники колективу спілкувалися з підлітками, це був постійний діалог.
Ми приїздили підтримувати наших українців, які виїхали через війну. Ну, ми співали українські народні, якісь козацькі, гімн України багато разів співали. Ми дали шість концертів за три дні. Ну, це дуже багато, щоб українську пісню чули на всіх континентах, у всіх країнах, де б, де тільки не будуть люди, ми будемо там зі своєю піснею. Ми дуже раді, що саме нас обрали, що ми змогли представити нашу Україну. Я думаю, що ми представили її дуже гідно.
У квітні двадцять четвертого року зразковий джазовий колектив вирушив у музичну подорож. Юні криворізькі таланти представили Україну на міжнародному фестивалі April Jazz у фінському місті Еспоо. Разом із фінськими біг-бендами вони ділили сцену, навчалися у досвідчених викладачів, виконували спільні та сольні програми. Кілька днів промайнули, мов один яскравий джазовий акорд з новими друзями, шаленою енергією та безцінним досвідом.
Ми грали з відомим фінським музикантом, саксофоністом Еро Койвістойненом. Він солірував з нашим бендом. З однієї репетиції майже він приїхав, сказав «It's okay». <laughs> І поїхали грати. Також у нас було два концерти. Один як результат цього табору Big Band Boost. Кожен колектив, чотири колективи грали по двадцять хвилин, здається, двадцять-двадцять п'ять хвилин свою, свою програму. Ну, ми, звичайно, викликали фурор. І потім на наступний день у нас був сольний концерт також в цьому місті для слухачів. Поїздка була чудова, це було Ну, це було супер. Навіть те, що ми більше суток їхали в, в автобусі, але ми проїхали чотири країни, ми пливли паромом. Діти це, я думаю, запам'ятають на все життя.
З Фінляндії до Кривого Рогу простягнувся культурний міст у рамках заходу «Діалог культур Україна-Фінляндія». Учні представили творчі роботи та проєкти, а глядачі поринули у культуру та традиції Фінляндії, країни щасливих людей. На сцені звучала велична музика Яна Сібеліуса та українська пісня, що символізує єдність нації. Мистецький обмін об'єднав серця, подарував нові емоції і показав – музика не знає кордонів.
А я чорнява, гарна кучерява, росла виростала, парубкам моргала. А я чорнява, гарна кучерява, росла виростала, парубкам моргала.
Криворіжці отримали безцінний досвід та натхнення для майбутніх проєктів. Попереду нові виступи, міжнародні обміни і творчі відкриття. Юлія Вітряк, Ігор Притула. Цей день.